Привіт всім на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка Ronson осушувач повітря. Так як уже зима, робиться конденсат в квартирах, потрібно нам щось з цим робити. Ну і, звісно, я подумав купити якийсь осушувач. Як бачите, там у нас є для шланга, для отливки води, допустимо, щоб прям много-много сушити. От так він виглядає, дуже класно. Є фільтр, очищає, плюс воздух, очистка воздух, і є іонізатор воздуха. І такий шланг, інструкція. Іонізація це, допустим, коли позитивними електронами наповняє повітря і порох, допустим, так не осідає і, коротше, очищає повітря. Ну, плюс фільтр там іде. Ну, там багато-багато за нього пишуть. Як бачите, такий фільтр, плюс додатковий і пил, і плюс очищує воздух. Ну, то все закладає, все осушує. Так, зараз пройдемося по режимах. Звісно, кнопка включення. Так, на кнопці М є у нас авто і осушувач, получається, одягу. Ну, так се переводить, правильно. Потім у нас є кнопка влажності. Там можете настроїти влажність і плюс бачимо вентилятора. Влажність натискаєте, воно вбавляється, можете задати, воно буде просто таку влажність підтримувати. На вентилятор у нас є максимальний і low, низький режим. І зараз я все включу, звісно, бо чули. Є у нас інтенсивний режим, то включається туди все на максимум. І є, коли поставити, допустим, бачимо, я нажав, ну тепер все включило, і все на максимум у нас включило, там low, і воно типу сушить, сушить, там ніякі ограничення, просто по максимуму сушить. Якщо потримати на цю кнопку, включається іонізатор. Як правильно він це називає, іонізує воздух. Така дуже класна функція. І виходить, на часи вже наводите скільки годин. Можна до 24 годин, ну, ясно, по 24 вам не потрібно. Можете на 3-4 години, допустим, на ніч включаєте, доки ще ночна електрика йде. Так, споживає при старті. Я заміряв на low, в мене брало як на максимальну 19 вольт. Ну, доки він, як я кажу, не розкочегарився. Далі, як він це розкочегарив, він брав від 160 Вт до 200, пораз доходило до 200. Ну, то, що я був перед тим, тот брав, ну, багато більше. А в цьому прям, ну, чути, як вода капає. Коли він це розкочає, прям чути, як вода капає. За пару годин нормально 2 літри води. Ну, допустим, я так десь засікав, за 4 часи навіть 2 літри води набирали. Отже, бачимо, все на low режимі тепер робить. Зараз ще раз включу на максимальний. Дуже тихо робить, це мені дуже подобає. Я його навіть на ніч включав, навіть в кімнаті там, де сплю. Так, от такий апарат, дійсно рекомендую. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім пока-пока. До зустрічі!